І детальніше поговорити про те, навіщо терористам та е, кремлівським окупантам саме зараз повертатися до мінського формату перемовин з Україною, ми зателефонували до народного депутата України Вадима Денисенка. Він зараз з нами на телефонному зв'язку. Доброго ранку, пане Вадим.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, які мотиви і чому саме зараз Кремль і терористи пішли на поступки і зажадали нових перемовин у мінському форматі? Як ви вважаєте?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що ні на які поступки ніхто не йшов, і що, на жаль, ніяких позитивних перспектив наразі ми не можемо бачити, ми не спостерігаємо. Тобто єдине, що ми бачимо, це те, що зараз Володимир Путін і Пушилін розігрують перед нами комедію, розігрують перед нами партію, коли Путін заявляє перед президентом Франції Оландом про те, що він визнає територіальну цілісність України і говорить, що Донбас не проживе без України, а в той же час <clears throat> Пушилін виставляє вимогу про те, що Україна повинна зняти економічну блокаду. Тобто, в принципі, це буде головна теза наступних, я думаю, кількох тижнів про те, що ви знімаєте економічну блокаду, а тим самим ви де-факто визнаєте наші Д Н Р та Л Н Р, і тільки після цього ми сідаємо за стіл переговорів. Тому якихось серйозних позитивних зрушень навряд чи можна очікувати в цьому питанні.
Зрозуміло. Тобто можна зробити перший висновок про те, що політика української влади з приводу припинення фінансування терористів, от те, що було зроблено, воно ефективно протидіє їм.
Вона є найкращою протидією, тому що ніщо не може бути кращою протидією, ніж економічні санкції. Тобто росіяни де-факто не мають грошей для того, щоб утримувати ці території. Е- Україна не дає можливості, на всякому разі поки що не дає можливості цим територіям е- нав'язувати нам свої вимоги. Тому економічні санкції починають працювати.
І от, е, наскільки я розумію, зараз в Україні перед наступним можливим раундом мінських переговорів набагато е, сильніша позиція, ніж перед Мінськом один. Як Україна може використати це на свою користь?
Я думаю, що на дванадцяте число, якщо переговори відбудуться, єдине, чого ми повинні добиватись на сьогоднішній момент, це повний обмін заручників. Я хотів би нагадати про те, що всіх на всіх. Я хотів би нагадати, що Руслана, яка входить до співачка Руслана мається на увазі, mm-hmm. яка входить до групи переговорної, в понеділок заявила про те, що де-факто така домовленість існує, і тепер все залежить від політиків. Тому я думаю, що наша найбільша задача – це добитись передачі заручників всіх на всіх.
Передача заручників всіх на всіх і початок виконання, напевно, терористами тих домовленостей, які були досягнуті в Мінську один. Припинити вогонь і хоча б від...
Я думаю, що ніяких подібних рішень цього тижня навряд чи будуть здійснені.
Не буде?